Прийшла я до Віктора Івановича на прийом. Узнала, що Василь Степанович Равлик має бути в цей день. Я вийшла з реанімації, бо це по його поводі я попала в реанімацію, бо я отримала інсульт і попала в реанімацію. Приходжу в цей день, вівторок це було. Приходжу до Віктора Івановича, беру, розказую, як він мене перед моєю хатою посилав, як він мене матюкав, нехай я не кажу, обзивав, то все. Я приходжу і розказую, думаю, щоб Іван, Василь Степанович допоміг. Він каже, Гринюк бере і каже, що ви не слухайте, це артистка, вона неправду каже, вона це все бреше. Я туди підходжу, знаєте, вже з того всього, після реанімації, то все, таку тяжку травму пережила за, за нього. Я туди підходжу та й кажу до нього: стільки ж ти будеш брехати, стільки ти будеш вже за цю дорогу брехати і брехати. А він туди, знаєте, виходить за стола, бере мене, хватає отак за руки і починає ломати руки. Я кричу: люди добрі, спасайте, кажу, убійник убиває. Василь Степанович нічого словечка не каже, бере, виходить за стола, закриває двері і сидить під цим. Я рвалася, рвалася, виривалася, минут двадцять він мене бив. Я вирвалася до цього ногами до дверей, кинула двері, а Василь Степанович стояв під дверми в цей час. Я туди кажу: Василь Степанович, як ви можете, ви ж старша людина, як ви можете докотити до такої степені, щоб він е, громадянина села бив у себе в кабінеті і ви молча стояли, нічого словечка не сказали? Доки це має бути? Йому не робити на цій посаді, йому вівці пасти, і то опасно, щоб він їх не побив. Йому на цій должності не робити. Я вас прошу. Я вас прошу, прийміть міри і накажіть його так по заслузі, як він заробив. Більше нічого не хочу. Якщо він каже, що він мене не бив, я піду до присяги і присягну, що він мене бив, а він нехай піде до присяги і присягне, що він мене не бив. Я согласна не стопроцентово, а двісті процентів я согласна. Дивіться, як він мене, він каже, що він мене не бив. Дивіться, які побої, які ручки ці, як він мене крутив. Він каже, що він мене не бив. Дивіться, знімайте і показуйте народу, бо сьогодні він мене побив, а завтра він другого поб'є. А защити люди не мають, бо це селянин, це трудяга. Він каже, що він мене посадить. За що він мене посадить? За те, що за... я сказала правду, і я буду казати цю правду. Скрізь кругом буду казати, хай народ знає, що це є убійник села нашого. Хай народ знає.